Доброго ранку, любі хлопчики та дівчатка. Сьогодні вранці до мене у віконце постукала пташечка. А що це за пташечка, малятка? Ви здогадаєтесь, коли відгадаєте загадку? Отож, слухайте уважно. Жовтогруда і прудка пташечка оця мала. По гілках вона стрибає, капелюшок чорний має. Просить сало та насіння, не боїться морозу взимку. Що це за пташечка, дітки? Здогадались? Так, малятка, це синичка. І сьогодні я вас запрошую на прогулянку, де ми з вами разом поспостерігаємо за цією пташечкою. Синиці прекрасні і дуже красиві птахи. Одні з небагатьох птахів, які не відлітають на зимку в пошуках тепла. Синиці зимують разом з нами. Ці птахи мають дуже красиве оперення. Синичка – це невеличка за розміром пташка. Голівка в неї чорна, з яскраво білими щічками, а оченята жваві, наче вуглинки. Дзьобик маленький, гостренький. Спинка у пташки зеленкувата, крила вкриті білим та синіми смужками, а грудка у синички жовтенька. Ніжки тоненькі, з гострими кіхтиками. Хвостик ніби трикутник. Синиці належать до самих веселих і невгамовних птахів. Вони цілий день невтомно перелітають з дерева на дерево, перестрибують з гілки на гілку. При цьому пташки постійно щебечуть. Завдяки сильним ногам і гострим кігтям синиці неймовірно спритні гімнасти. Вони утримуються на гілках у всіляких положеннях. А от літають синички поганенько. Або невпевнено і швидко, або повільно, нерівно і невисоко. Тому синиці намагаються триматися близько до чагарників і дерев.
Влітку ці птахи живуть в лісах. Головна їхня їжа влітку – це комахи. Синички винищують гусениць, жучків і мух в дуже великій кількості. А от взимку, саме зараз, синички прилітають до наших домівок за допомогою. Погодуйте цих пташечок, якщо побачите їх біля свого будинку. Вони будуть клювати все, що ви дасте: зерно, крупу, а особливо вони полюбляють сальце. В довгі морозні ночі зграйки птахів ховаються в дупла дерев, щілини будинків і сплять, тісно притулившись і зігріваючи один одного. А зараз, малятка, давайте послухаємо, як гарно співає ця пташечка.